Від п'ятнадцяти до двадцяти градусів морозу. Цього тижня на Прикарпатті стовпчики термометра значно понизились. За такої погоди почастішали випадки звернень до міських пунктів обігріву. Як не стати жертвою холодів, а саме уникнути обмороження та переохолодження, дізнавалися наші кореспонденти.
Випити гарячого чаю, перекусити печивом та просто посидіти в теплому місці. Ще від жовтня в Івано-Франківській тергромаді запрацювали окремі пункти обігріву. Розташовані вони у різноманітних установах.
На базі навчальних закладів, школи. Там повністю всіх до єдиного сорока трьох школах організовано буржуйки, генератори, необхідний запас паливно-мастильних матеріалів і дрова. І тому ми в випадку пониження, різкого пониження температурного режиму, виникнення часткового або повного блекауту, вони будуть відкриті цілодобово і там будуть перебувати мешканці нашого міста. Крім того, у нас дванадцять пунктів обігріву організовано на базі закладів культури. При пониженні температурного режиму це необхідно, для, перш за все, для уразливої частини населення, людей, які безхатьків і так далі. Найбільша це їх частина, вони приходять ці пункти обігріву.
Деякі з пунктів обігріву працюють цілодобово. Мовиться про ті, які розташовані на базі міської лікарні, що на вулиці Матейки, а також будинку нічного перебування.
Там, до речі, на сьогоднішній день вже шістдесят двоє осіб побували, надано десь порядка чотириста різних послуг. Там і можна і загрітися, і поїсти, і душ прийняти, і отримати навіть першу домедичну допомогу. Ось. Крім того, ми, у нас тридцять пунктів обігріву організовано ще з минулого разу, з минулого зимового періоду, це на базі наших житлових будинків в підвалах.
Зігрітись мешканці та гості міста можуть й на базі міських поліклінік. Така послуга там надається вже впродовж п'яти років.
Практично цього року в сезоні дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років звернень не було. У двадцять четвертому році звернення було тільки в четверту поліклініку. І парадокс, парадокс в тому, що зверталася одна людина тричі. Тобто людина приходила, можливо, хотіла попити чаю, можливо, просто хотіла поспілкуватися. Якихось особливо соціальних проблемних пацієнтів на цей період часу не було.
У кожному з закладів охорони здоров'я є усе найнеобхідніше.
У нас в наявності для пункту обігріву все, звичайно, підготовлено вже заздалегідь. Ми готові прийняти людей, які приходять, які хочуть обігрітися. Готуємо чай, у нас все в наявності є, чайник є, вода є, цукор є, печенько є для того, щоб цей, якщо, не дай Бог, щось стається з людиною, аптечка в нас є, ми викликаємо лікаря зразу, лікар оглядає людину.
При пониженні температури повітря люди нерідко зазнають переохолодження. Аби уникнути його, медики рекомендують надавати перевагу натуральним тканинам та зважати на погодні умови.
Не можна довгий період часу перебувати з відкритими ділянками шкіри на свіжому повітрі без такої необхідності. Якщо все ж таки така необхідність виникає, Обов'язково повинна бути за таких умов, як станом є на сьогодні, мінус шістнадцять, подекуди фіксується мінус двадцять два двадцять три, повинна бути балаклава з натурального матеріалу, обов'язково повинні бути рукавиці, повинен бути сухий, комфортний, натуральний, несинтетичний одяг, повинні бути шкарпетки, якщо є така можливість, то користуватися термошкарпетками.
Перші ознаки обмороження одразу помітні.
Почервоніння і синюшність. Е, може бути відчуття парестезій, е, це таке бігання мурашок, це особливо стосується кінчиків пальців на руках і на ногах. Якщо відбувається така подія і з'являються такі симптоми, необхідно відразу звертатися до лікаря за медичною допомогою, тому що побутує така думка, що відразу необхідно взяти якусь жорстку тканину, розтерти це місце. Навпаки, це робити ні в якому випадку не можна.
Звернутись до пунктів обігріву на базі міських поліклінік можна з восьмої ранку до вісімнадцятої вечора. На сьогодні в Івано-Франківській територіальній громаді функціонують близько сотні пунктів обігріву. Приймати відвідувачів там готові до завершення холодної пори року.